Як мені відмовляють, слухайте. Три жіночки хотіли поїхати до нас, кинув вакансії наші в Литві. "Добрий день, Діма. Вибачте, але ми з вами не поїдемо, бо дівчата злякались низьких температур і перемітнулись на нагетси". Я знаю цю вакансію, я відправляв туди півтора-два роки назад, і я записую їм голосове. Добрий день, без проблем, я вас благословляю. Я знаю, що таке нагетси, я знаю, що це від якої компанії. Дальше я виключу, тому що, ну, нельзя всі відпускати назву компанії, щоб, типа, не делать антирекламу. Вот. Хоча, ну, я тоже відправляю, ну, короче, я цю вакансію знаю. І я говорю: "Їжджайте, подивимося, як ви будете, ну, вернее, ну, їжджайте, ну, я сам знаю, що жду, короче, їхнього звонка, коли вони заїдуть на ту вакансію і коли позвонять і розкажуть". Чому я так думаю? Тому що я спілкуюся з різними людьми. Наприклад, я 2 роки влаштовую на Біовелу. І приїжджають з великих агенцій, і їм з їхніх слів обіцяють там 20 градусів тепла, 1500 євро зарплата. Це бред сивой кобылы, тому що на Біовелі ніколи не було 1500 зарплати обычным жінкам на упаковці, там, на жиловці. І ніколи там не було 20 градусів, там 4-6. Обидно мені, що я стараюсь сказати правду, і все одно багато людей типу возмущаються. Сьогодні там теж, де наша 1000 євро, ви ж там обіцяли. Ну, вот я просто ссылаюсь на ті зарплатні відомості, як от в прошлом місяці жінки получали. Тут ще ніхто нічого не отработав, і вже претензії. Ну, короче, обидно, чесно, що людей переманюють ті люди, хто більше брешуть. От, хто більше набреше, то туди люди їдуть. Люди хочуть бути обманутими, вони хочуть чути, що реально вони, навіть не хочу вспоминати цю вакансію, щоб не робити антирекламу. Вони реально думають, що вони будуть робити той процес, що вони думають, що їм розказали. Ну, подивимося, дай Бог, щоб у них все було хорошо, но якщо не хорошо, дзвоніть, влаштуємо.